Обмін полоненими: важкохворі, тяжко поранені та солдати, яким до 25, а також обмін тіл загиблих – 6 тисяч на 6 тисяч. Такі результати другого раунду переговорів між Україною та Росією, що відбувся сьогодні у Стамбулі. Делегації сторін приблизно такі ж, як були під час першого раунду 16 травня. Українську очолював міністр оборони Рустем Умєров, російську – помічник Путіна Мединський. До зустрічі сторони мали передати одна одній свої варіанти документа, які називають мирним меморандумом. Україна дотримала слова і надала свій проєкт і росіянам, і американцям. Росіяни ж усіляко зволікали, зрештою заявили, передавати нічого не будуть, а покажуть свій меморандум під час зустрічі. Тож тепер Україні потрібен час, щоб ознайомитися із цим документом. За підсумками сьогоднішньої зустрічі перед журналістами виступили, зокрема, міністр оборони України Рустем Умєров, заступник глави МЗС Сергій Кислиця. Головна розбіжність між сторонами стосується припинення вогню. Київ наполягає, щоб він був негайним і безумовним. Москва на це не пристає. Київ пропонує провести ще один раунд переговорів наприкінці місяця, залучивши представників США і Європи. Далі можлива зустріч Путіна і Зеленського.
Firmly believe that all key issues can only be solved at the level of leaders.
Третій пункт нашого порядку денного – зустріч лідерів. Ми впевнені, що всі питання можуть бути результативно вирішені тільки на рівні лідерів.
And the leaders' meeting could be with possible involvement of other leaders, such as President of the United States.
І до такої зустрічі, можливо, слід залучити й інших глав держав, як, наприклад, президента Сполучених Штатів. Ми вважаємо, що спілкування делегацій сторін має сенс, тільки якщо воно призведе до такої зустрічі.
And we think that further work between delegations makes sense if it is aimed at preparing for leaders' meeting.
Ми давно кажемо Росії, ця війна має припинитися, і весь світ нас у цьому підтримує.
We propose to Russian side to hold a meeting by the end of this month, from 20th to 30th of June.
Ми закликаємо до справжньої роботи над тим, щоб покласти край війні. І перший крок зрозумілий усім – припинення вогню.
This is crucial for making progress in negotiations process.
Росіяни пропонують припинення вогню лише на 2-3 дні на окремих ділянках фронту, мовляв, щоб зібрати тіла загиблих. Нагадаю, попередні кількаденні затишшя окупанти використовували для розмінування, перегрупування та підтягування резервів заради подальшого посилення наступу. Безпечна і стабільна Україна – це гарантія довгострокової безпеки НАТО, заявив генсек НАТО Марк Рютте. Тож шлях Києва до членства в Альянсі незворотний, це визнають усі країни-члени. Рютте пояснив, не може бути безпеки без потужної оборони і не буде тривалої безпеки без стабільної України. Тому докладають зусиль, щоб завершити цю жорстоку війну і допомагатимуть Україні захистити себе, щоб стримати агресію в майбутньому. Генсек НАТО додав, не було кінцевої дати щодо членства України в НАТО, не було такого, щоб це розумілося як частина мирного врегулювання, однак це було довгострокове зобов'язання усіх 32 союзників. Рютте ще раз зазначив, Росія була і залишається довготривалою загрозою для НАТО, тож необхідно якнайшвидше збільшувати оборонні витрати.